Чи можливий взаємозалік у зовнішньоекономічній діяльності? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант і питання, яке, на жаль, найчастіше задають у період воєнного стану. Проблема не лише в ЗЕД, а в тому, що багато боргів, як дебіторка, так і кредиторка, позависали. І кожен знаходить спосіб і рішення, а як все-таки закрити. Тому і виникає питання взаємозаліку. Ну, якщо це договори між резидентами, все зрозуміло. А якщо не резидент у, по другу сторону договору? Відповідь така. В зовнішньоекономічній діяльності взаємозалік можливий. Але при цьому слід дотримати спецумови. Які? Давайте подивимось. Відповідь на це питання нам дає інструкція сьома Національного банку про порядок валютного нагляду. Банк має право завершити здійснення валютного нагляду за дотриманням резидентами граничних строків за наявності документів про припинення зобов'язань за операціями з експорту, імпорту товарів за рахуванням зустрічних однорідних вимог у разі дотримання сукупності таких умов. І умови такі. Перше. Ці вимоги випливають із взаємних зобов'язань між резидентом і нерезидентом, які є контрагентами за цими операціями. Ну, наприклад, ви продали товар нерезиденту, він вам винен, а товар, а нерезидент вам продав, послуги вам надав, і ви винні йому. Тобто вимоги випливають із взаємних зобов'язань. У вас є зобов'язання перед нерезидентом, у нерезидента є зобов'язання перед вами. Вимоги однорідні. Це означає, що вони грошові. Ми винні нерезиденту гроші, і цей же нерезидент винен гроші нам. Третя умова. Строк виконання за зустрічними вимогами настав або не встановлений, або визначений моментом пред'явлення вимоги. Це означає, що уже наступила та дата, коли я мала заплатити нерезиденту. Уже наступила та точка, коли нерезидент мав мені заплатити. І четверта умова – між сторонами не було спору щодо характеру зобов'язання, змісту і умов виконання. Тобто і я, і мій контрагент-нерезидент, кожен виконали в своїй частині обов'язки, і ми не заперечуємо, що гроші ходити не будуть. А я кажу, ти мені вже не плати, а давай і я тобі не буду платити. І ми зробимо взаємозалік. Підсумуємо, є вимоги, які випливають із одного і з другого боку. Вони однорідні, грошові, строк виконання наступив і сторони згідні зробити такий взаємозалік. Як правило, укладається договір про взаємозалік однорідних грошових вимог. Це найкраще робити тоді З цього договору випливає, хто кому що і по якому договору якби не прощає, а закриває, взаємозаліковує. Пам'ятайте про те, що взаємозалік заборонений для платників єдиного податку, це врахуйте. А що податківці з цього приводу думають? А, таким чином, чинне законодавство передбачає можливість припинення зобов'язань за операціями з експорту та імпорту товарів, які передбачають розрахунки в грошовій формі, зарахування зустрічних однорідних вимог, але у разі дотримання сукупності умов, зазначених вище. І, власне, в роз'ясненні ЗІРП податківці наводять ось той перелік, який ви щойно бачили. До речі, це роз'яснення переведене до нечинних, але по причині не зміни позиції, а це пов'язано із відміною обов'язкового продажу валютної виручки. Лише з цим. Є ще у нас судова практика, з якої випливає, що резидент є вільним у виборі форми розрахунків за зовнішньоекономічними операціями. А також у нас є постанова Верховного суду ще від двадцятого року про те, що резидент є вільним у виборі форми розрахунків за зовнішньоекономічними операціями, з-поміж тих, що не суперечать законам України. А припинення зобов'язання шляхом зарахування зустрічних однорідних вимог є складовою гарантованого Конституцією України права на свободу підприємницької діяльності та не може бути обмежено виключно, та може бути обмежено виключно законами України. Тобто ми бачимо, що це все можливо. А якщо більш детально, то ось, будь ласка, ми можемо таке спостерігати. Так, якщо у нас експорт, зарахування з тим же контрагентом можливий. Якщо відступлення права вимоги боргу іншого резидента, так, це можливо, адже завершення операції буде на дату зарахування коштів новому резиденту, валюта зайде в країну. Переведення боргу на іншого нерезидента, так, це можливо, адже валютна виручка надійде в Україну на рахунок експортера від іншого нерезидента. Переведення боргу на іншого резидента – ні, неможливо, оскільки не зайде валюта. Якщо ж це імпорт, імпорт, знову ж таки, це дебіторка, дебет триста сімдесят першого, кредит триста дванадцятого. Лише в цьому разі працює валютний контроль, який хочеться закрити, так? Тому ми про ці сторони говоримо. Зарахування з тим же контрагентом – ні, неможливо, оскільки борг не грошовий, а товарний, можна лише у випадку повернення авансу. Переведення боргу на іншого нерезидента – так, можливо, адже товар надійде в Україну. І переведення боргу на іншого резидента – ні, неможливо, не відбудеться операція імпорту.
Колеги, саме так виглядає взаємозалік у зовнішньоекономічній діяльності. Це ті речі, які можна собі дозволити за умови належного документального підтвердження. Набагато більше тем імпорту, експорту, валютного відрядження, податкових різниць у зовнішньоекономічній діяльності ви зможете побачити і не тільки побачити і почути, а відтворити у вигляді навичок, розв'язуючи тести та задачі, ви зможете на онлайн-курсі, який стартує от вже незабаром, чотирнадцятого вересня. Долучайтесь, навчання триватиме протягом двох місяців, і ми кожного дня по двадцять-тридцять хвилин будемо з вами спілкуватись на цю тему. І таким чином за два місяці тема зовнішньоекономічної діяльності вже буде не в теорії, а у вашій практиці. Дякую, сподіваюсь вас побачити на курсі. До зустрічі!
Більше про бухоблік, податки та первинку у зовнішньоекономічній діяльності із воєнними особливостями на онлайн-курсі ЗЕД ВЕД дві тисячі двадцять два. Долучайтесь!